Два «Кристали», три поспіль перемоги. Старт весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги херсонський «Кристал» зустрів однією звитягою та двома фіаско. Нещасливі для кавуників зустрічі можна списати на втрати провідних гравців. Виходячи з цього, Сергію Шевцову з часом з того, що було, вдалося збудувати доволі колючу для суперників команду. З 20-го туру херсонський клуб демонструє яскравий футбол, виграючи вже третю поспіль гру та забиваючи щоматчу щонайменше по два м'ячі. Завдяки наступальній тактиці «Кристал» перевершив на виїзді «Шахтар-3» з рахунком 0-2. На 74-й хвилині з хорошого пасу головою влучно пробив Сергій Козаченко. Через 10 хвилин з пенальті влучив прямо у ворота Роман Ленський. Наступного протистояння зелено-сині намагалися продовжити традицію домашніх перемог над «Арсенал Київщиною». І продовжили. На початку другого тайму переграв воротаря опонентів і забив Євген Білоусов. Дотиснув білоцерківців Андрій Барладим. 2-0, і підопічні Сергія Шевцова продублювали тріумф над «Арсенал Київщиною». У 22-му турі «Кристалу» вдалося поквитатися з одним із аутсайдерів чемпіонату – Новокаховською «Енергією» на їхній же території. Рахунок гри вже на 8-й хвилині відкрив Сергій Козаченко. А наприкінці першого часу Сергій Цой з ювелірною точністю реалізував пенальті. Навіть попри перевагу на табло, гості не збиралися знижувати темпи в другому таймі. Отримавши пас від Ленського, до переможного завершення довів наданий момент Барладим і головою переправив смугастого у порожні ворота. Намагання «Енергії» будь-що взяти перемогу закінчили шістьома гірчичниками і одним вилученням. У свою чергу на це херсонці відповіли ще одним м'ячем в сторону візаві. Роман Фаті виграв зустріч з кіпером новокаховчан. Все ж під завісу матчу не витримала кристалівська оборона, і гол престижу «Енергія» забила. 1-4, і бойова армія Шевцова з 33 набраними пунктами утримує звичну для себе п'яту сходинку турнірки. Та хто знає, якщо херсонці показуватимуть такий футбол і надалі, зможуть поборотися і за вищі позиції. Наступний тур «Кристал» 11 травня проведе вдома з фаворитом чемпіонату Черкаським «Дніпром». Паралельно основній команді, ось як третю гру підряд в чемпіонаті Херсона не знає поразок «Кристал-2». Після знущань над «Корабелом» дубль в суху обвів «Арсенал» 8-0, а потім позбиткувався і над «Яфою» 4-1.